Удар запропонував знятися кандидатам нашим. Я тільки буду говорити про тих, кого я дуже добре знаю і знаю ситуацію. І у вас не буде сумніву, і я просив би, щоб ви це передали так, як є. Значить, я вважаю, що це, хто це придумав, але вважаю, що це провокація. Наприклад, кандидат Володимир Анатолійович Гресь. Ви знаєте про те, що два кандидати від влади, Петро Душейко, значить, а за ним Головко, заступник губернатора, знялися на підтримку третього кандидата, якби самовисуванця від партії регіонів Зубика, так? Як ви думаєте, хто має шанс там перемогти при таких обставинах? Абсолютно, я вам можу показати сьогодні, Оксаночка, принесеш папку цієї соціології, там дуже серйозні речі, я потім вас оставлю, тому що це як уроки. Андрій попросить, щоб приніс папку досліджень цих. Значить, так от уявіть собі, ми знаємо, що, наприклад, по Черкасах партія «Батьківщина» набирає там 26 з копійками, і партія «Свобода» набирає біля 10%, навіть більше 10%. Це загальна цифра 35. В округах Грися і Доценка там ситуація суттєво вища. Я маю на увазі по цим двом партіям. Ці дві партії, які фактично є партнерами. І переважна більшість виборців, ми це бачимо, голосують як за партію, так і переважно підтримують кандидата. Який може бути шанс, наприклад, у кандидата Чуприни при всіх обставинах із рейтингом там партії «Удар» в районі там 10 чи 12, чи хай 15 навіть відсотків? Це виключене питання. Значить, якщо говорити, давайте будемо так говорити. Якщо говорити, ми ж обираємо опозицію, чи ми обираємо лохотрон? Значить, приклад привожу слідуючий. На конкретному приклад. Вони пропонують зняти кандидата, нашого кандидата Леоніда Даценка, якого ви, ну, просто всі ж добре знаєте. Значить, я думаю, що ні в кого нема сумніву в тому, хто є реально в опозиції, той, хто з вами говорить. І я це доказую всім своїм життям. Я думаю, що також нема у вас сумніву в тому, що хто такий Леонід Даценко. І на користь кого пропонують зняти кандидата від «Удара» Павла Філіпенко. Павло Філіпенко, який пішов в «Удар», кинувши Батьківщину, да? Кинувши Батьківщину. Який ніколи в житті рота не відкрив в опозиційному плані. Так же? Ви це знаєте. Який єдиний голосував проти того, щоб притягнути органи, правоохоронні органи за порушення кримінальної справи проти Булатецького по турнікетам. Він єдиний депутат обласної ради від партії «Батьківщина» голосував проти. Всі голосували. Яка опозиція може бути? Про що? Це тільки провокаторам або ненормальним людям це може зрозуміли. Тому я оцінюю це як Як провокацію. Чи знає про цю провокацію центральний штаб, наприклад, того ж «Удару», чи знає про це центральний штаб нашої партії, але я вам скажу, що деталі я не буду розповідати. Коли мені запропонували знятися на підтримку Кондратенка, я хотів би таким чином, от якщо, щоб ні в кого сумнів нема, є елементарна проста схема досліджень. От візьміть, зберіть 10 чоловік, там, сусідів своїх там, чи 20, два рази, три, і ви побачите, хто є хто сьогодні в цій ситуації. Значить, тому я вважаю, що це є деструктивні дії. Я сподіваюся, що наші кандидати, я вірю в те, що кандидати наші, значить, і, ну, розберуться в Києві. Мабуть, хтось, ну, знаєте, сьогодні ж йде маніпуляція всіми цими дослідженнями.